Вероніка Мельник, тренерка з ораторського мистецтва та публічних виступів, ведуча телеранку «Світанок» телеканалу «Віта». За освітою авіаційний інженер та вчителька музичного мистецтва. Заміжня, виховує двох доньок. Захоплюється грою на гітарі та полюбляє співати. Життєве кредо – жити так, щоб залишити світ кращим, ніж він був до мене.
Зараз я дізнаюся, що я неправильно ще й готуюсь до ефірів і до публічних виступів. І допоможе мені в цьому Вероніка Мельник. Давай, поїхали.
Є у мене підозри, Юр, що ти правильно все робиш.
Да, є таке відчуття.
Є таке, да.
Сьогодні ми говоримо про публічні виступи, про страх публічних виступів. І за рік нашої спільної роботи я для себе відкрив нову цікаву інформацію про те, що Вероніка ще є тренером з ораторського мистецтва.
Погано ти слідкуєш за моїми соцмережами, Юра, я бачу.
Я взагалі погано слідкую за соцмережами.
Треба виправлятися. Але давай тоді перейдемо вже до якихось практичних порад. От ми пів ефіру, майже коли ще вас не було поруч з нами, ми говорили про те, що дуже багато людей має страх і боїться публічно виступати.
Угу.
75% кажуть.
Да, не багато, не багато,
Кажуть.
Ну, як небагато.
75%. <laughs> Це була іронія.
3/4.
Так, ну, Веронік, з чого почати, щоб цей страх десь розвіявся? І чи нормально боятись взагалі виступати?
Те, що нормально боятися, це дійсно правда. І в цьому є дві причини. Головна причина – це особливості, біологічні особливості нашого мозку, тому що він сприймає слухачів як небезпеку. Якщо ми подумаємо про наших пращурів, там Homo sapiens і так далі, для них, якщо вони говорили щось там, да, пояснювали, наприклад, якось примітивно і не отримували підтримки, все, їх зараз виженуть, вони підуть самі і полями будуть там ходити, і, скоріше за все, їх з'їдять, все, кінець. Тобто вони сприймали це як небезпеку. Звісно, зараз у нас немає цієї небезпеки, у нас за кутом не чекає нас там якийсь тигр, але...
А чо? В смислі, як це не чекає? Чекає, ось там за дверима в нас спеціально чекає пес, ну не тигр, пес чекає.
Ні, ні, Юрочка, можеш розслабитись, але наш мозок загально не дуже сильно змінився. Він продовжує нам посилати сигнали, що якщо ти зараз що скажеш неправильно, скоріше за все, можливо, тебе засудять, і це для нас небезпека. Це перше.
Так, те, про що ти говорив на початку.
Да.
Це перший момент. І другий момент – наш негативний досвід. У більшості з нас були такі фрази в дитинстві, як «чия б корова мичала», «я остання буква в абетці», «тихенько», там, комусь там слово не давали, можна продовжувати цей список нескінченно.
Да, закрий свій рот, сядь.
Юра знає.
Ось, і, звісно, це все відкладається в нашому мозку, і потім людям складно говорити. Що з цим робити? Ну, хороша новина в тому, що з цим можна боротися, і з цим треба боротися.
Ага.
Швиденько одразу переходимо до
Давай, до порад, да?
корисних порад.
Давай.
Перше, готуватися якомога ретельніше. Якщо ви готові на 120%, це означає, що ви будете себе впевненіше почувати.
Угу.
Друге, Коли ми виступаємо, ми завжди думаємо про себе. А як ми виглядаємо, а як я зараз звучу, а як люди зараз мене сприймають. Але якщо ми в цей момент подумаємо про ту користь, яку ми надаємо комусь, що ми не просто так, знаєте, атмосферу ось так стрясаємо. Ні, ми якусь інформацію даємо людям. Моментально знижується рівень хвилювання ось цього під час цих публічних виступів.
А як навпаки, ну, може, типу, там не думати про людей, а абстрагуватись, типу, як ці традиційні театральні речі, що дивись в кінець залу, на лампочку.
Я пам'ятаю, обери там точечку десь в кінці.
Да.
Це дуже такі застарілі поради, тому що, можливо, тобі й буде це легше, але конекту в тебе з глядачами не буде.
Да. Угу.
І слухати вони тебе так само довго не будуть. Якщо твоя задача вийти один раз відстрілятися і не померти, то можливо.
Це працює.
Так.
Веронік, я ще на початку згадувала, що колись одна дуже розумна людина мені порадила просто уявляти всіх в залі голяка. Чи працює це?
Це працює. Я тобі відкрию.
Я повторюсь, якщо я буду під час ефіру робити так, то, <laughs> знаєте, я почав це робити вже.
Але, знаєте, не треба знати міру. Давайте трішечки, хоча б не повністю голяка, ну хоча б по білизні. Як це працює?
Ні, це не працює вже відразу.
Це скоріше як підвищення, скажімо, назвемо так, вашої впевненості, вашої самооцінки.
Тобто, що я одягнена, а вони всі голяка.
Ну, так, це говорить про те, що вони прості, вони звичайні, нічого особливого в цих глядачах немає, вони всі люди, і так само поводять себе, як ти, і також можуть бути там оголеними, і це знижує цей градус.
Правильно?
Я також хочу ще одну пораду дати вам. Юрчик, ти уявив нас всіх тут зараз, Юра.
Я уявив глядачів голими, розумієш? Типу, ми ж маємо уявляти не ведучих, а глядача. А вони стоять такий ранок, попивають каву і такі, прикольно, розказують такі цікаві речі.
Юр, якщо ти одразу так впроваджуєш мої поради в життя моментально, тоді тобі ще одна порада. Потрібно працювати також з тілом. Ось цей адреналін, який виробляється під час тривожності перед виступом, він виводиться за допомогою руху. Якщо у вас є можливість перед виступом просто хвилинку знаєте, як танцюй, як ніби тебе ніхто не бачить, закритися десь в туалеті, в кімнаті, я теж це робила, і просто протрястися.
Угу.
Ось так пострибати, це будь-які рухи, вас ніхто не бачить, важливо максимально робити це динамічно.
Будь-які рухи маєш на увазі.
Це теж в моменті працює і дуже гарно. Якщо ви сидите в залі, у вас немає можливості встати і пострибати, як в припадочний, да?
Прикольно. Угу.
Ви <laughs> завжди.
Є можливість. Уявіть, що вас ніхто не бачить.
У Юри є завжди можливість уявляти глядачів голяка, пострибати.
В повному залі. Знаєш, уявляєш собі таке, три, що це робиться? Хто ця людина? Що? А, вона на сцену йде, ну ладно, йому можна. Це вони.
Якщо ви не Юра Постовий, ви не можете собі цього дозволити, ви сидите, наприклад, у першому ряду. То просто або ось так ніжки потупцяйте, або кулачки постискайте. Це мінімальний рух, але він вже вивільняє цей адреналін.
Угу.
Але якщо ви хочете пострибати на першому ряду, ви повертаєтесь до зала, робите тако «О!» і стрибаєте далі.
Всі дивляться в іншу сторону.
Добре, давайте не витрачати час. У мене ще є багато питань.
Так.
Два?
Веронік, а от чи обов'язково звертатися до професіонала? Чи можна якось самостійно навчитися впевнено говорити?
Є якісь вправи домашні?
Так.
Безумовно, можна і самостійно. Тут лише справа дисципліни. Якщо ви дуже мотивовані, якщо ви виділили на цей час, якщо ви поставили перед собою мету, що мені це потрібно, то ви можете, знаєте, свою щоденну ранкову рутину
Угу. Угу.
Угу.
туди вкласти ці вправи і може бути. Якщо ви, але все ж таки, коли є погляд зі сторони, який має досвід, безумовно, він вас може направляти, говорити, а отут краще тут, а ось тут краще тут.
Угу.
Просто зі сторони ми ж себе так не оцінюємо, скажімо так, критично. Ну і, звісно, є вправи. Я готова вас потренувати прямо
Да. Все,
Да, а ми готові
зараз.
я кладу планшет.
тренуватися. Давай. Я теж.
Чи не треба було цього робити? <laughs> Бо це не для рук, ні?
Ла-ла-ла, пам'ятаєте, ми були скоромовки якісь?
А ти хочеш вже танцювати автентичний танець?
Оце... Я да.
Ні, зараз ми хотілося б мені перед тим, як ми перейдемо до вправ, сказати, що загалом красиве мовлення, да, от що ви уявляєте, коли чуєте красиве мовлення.
Рано що? Угу.
Це дуже широке поняття, і туди входить і звучання вашого голосу. Він має бути середньої гучності, середньої швидкості, в середньому діапазоні більше тяжіти до низів. Не пищати, як зверху, як комарик, бо тоді ніхто не буде сприймати тебе як
А чого?
Серйозно, да?
серйозно, як людину, яка...
А будеш такий серйозний оратор, спікер, і такий
Да, ми готові
Зовсім,
ми, да?
послухати.
зовсім інша справа. Друге, звісно,
А Андрій думає, куди я потрапив? Що відбувається? Що відбувається навколо?
Я корисно ловлюю, все окей.
це мелодійність, це інтонації і паузи. Як ви їх використовуєте?
Давайте вправи.
Ти хочеш вже до вправи?
Ми всі хочемо вже вправи.
Добре, давайте. Переходимо до артикуляційних вправ, які впливають на вашу дикцію, на те, як чітко ви говорите.
Да.
Отже, це вправи з м'язами губів, язика.
Поїхали. Угу. Угу.
Працюємо.
Працюємо.
Перша вправа, наприклад, усмішка, трубочка.
Це така рибка.
Я знаю ці вправи. <laughs> Колись син ходив до логопеда, і він не вимовляв р, звук р. І тому теж ми, вся сім'я, робила ці грибочок, губки
Угу.
Так, це губи вперед, губи назад.
назад, губки вперед,
Губи вперед, губи назад.
Тепер годинник.
Окей.
Годинник – це, знаєте, коли жінка отак цикає і просто починає робити це швидше.
Ну, просто у жінок це в крові.
Нацикаємо зараз.
І максимально швидко ми так цикаємо і працюємо своїм язиком.
Клас.
Далі уколи в щоки. Язиком всередині колимо одну щоку, потім іншу, потім по два рази.
Угу. Можна я не буду це?
Важливо не пробити щоку, розумієш? <laughs> В кого гострий язик.
Дозволяйте вам прямо зараз не робити цю вправу.
А якщо знаружи, типу, воно працює так, <laughs> чи обов'язково
Ну, я тут.
Ні, тут важливо розтягнути ваш язик, щоб він тягнувся і під ним ось ця перемичка розтягувалася.
потицяти? Ага.
Далі ричимо, просто ричимо, як тигри.
Бр-бр-бр-бр-бр-бр-бр-бр-бр.
Робимо це максимально довго, як тільки ми можемо це робити. І тепер парус – це коли ми язик вигинаємо як парус.
Бр-бр-бр. Угу.
Зачіплюємо за верхні зуби і
Угу.
І полеті.
тягнемо його.
І дуємо, і тепер.
І улітаємо в теплі краї. Так,
Головне тут слиною не бризгатися.
це щодо артикуляційної гімнастики. Також є складні звукосполучення.
Угу.
Складні? Є, да, складні звукосполучення.
Так, це, наприклад, бадага, будугу, бедеге, бодого, бидеги.
Ого.
Ви робите це якомога швидше. Бадага, будугу, бедеге, бодого, бидеги, бадага, будугу, бедега, бодого, бидеги і так далі, тому подібне.
Бадаха, бадаха, будаха, бедаха, бедаха, бадаха, бедаха. Так.
Далі, сктя, схте, схту, схта, схто.
Скптя, скпту, скптим, скпто, скпте, скпте,
Юрчик, робиш це зараз ти. Швидко, читай.
Погнали. Скптя, скпте, скпту, скпта, скпто.
Добре, а Варічка робить мржу, мржа. Ага.
Ага, буде, ще все гаразд, да.
Поверніть назад.
А Варічка робить мржу, мрже.
Мржу, мрже, мржо, мржа, мржи.
Так, і ви постійно повинні пришвидшуватися для того, щоб відпрацьовувати.
Андрію, ви з нами пробуєте?
В темі, Андрію?
Андрію, а ви першу давайте.
Перше.
Да.
Бадага, бадагу, бадаге, бадаго, бадаги.
О, є!
Добре.
Але це був перший, наступний був би швидший.
Однозначно.
Головне кайфувати. Ну і також я підготувала для вас сьогодні скоромовку, спеціально для вас. Придумала її сама. Я сподіваюся, а її не буде?
Буде.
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 Ти її придумав, я її трішки відкоригував.
А Юра просто модернізував її.
Це наша буде така спільна творчість.
Да.
Да.
Поки виводиться на екран скоромовка, я хочу сказати, що вони насправді дуже сильно працюють, але говоримо її не то, щоб одразу дуже швидко, а максимально чітко.
А дуже чітко.
Тобто ми ось так губами рухаємо і працюємо. Тобто ми, о, будь ласка, вже в нас є скоромовка, і вона звучить так.
Да.
Варвара увірвалась у світанок, в кишені список справ, в голові добрий ранок. Стукотів трамвай, спілкувались пасажири, сонце застрибувало в сонні квартири. Варічка, як швидко ти можеш зараз це озвучити?
Давай. Варвара увірвалася у світанок, кишені список справ, у голові добрий ранок. Стукотів трамвай, спілкувались пасажири, сонце застрибувало в сонні квартири.
Клас, круто, молодчинка.
<laughs> Класно.
А мені подобається ось ця стара добра класична, там де...
Гей, малий, скажи малому, хай малий малому скаже, хай малий ля.
Ні, ну не про... Ну, що це про малого? Я люблю ці злі скоромовки. Жабка все зжувала, жито, її за жадібність побито.
Я навіть не знала такого.
Ми не знаємо. Ми таких не знаємо скоромовок.
Ми не знаємо.
Чапля чахла, чапля сохла, чапля здохла.
Є так. Максимально позитивний Юр.
Налаштування на позитивний ранок.
Головне, аби тобі допомагало це налаштовуватися на публічні виступи.
Поради для глядачів, які планують ось трішки покращити своє сприйняття, свої виступи, щоб не боялись себе. Що б ти порадив?
Я би порадила використовувати будь-яку можливість взагалі говорити.
Говорити.
Тому що лише тоді, коли ваш мозок зрозуміє, що від того, що ви щось сказали, світ не змінився, небо не впало на голову, ви не померли в цю ж секунду, лише ось так крапельно, крок за кроком, лише тоді він буде звикати і для нього це перестане бути стресом. Ну і, звісно, працюйте з артикуляційними вправами, працюйте зі своїм голосом, підвищуйте свою самоцінність, тому що у сучасному світі, насправді, якщо ви не вмієте заявляти про себе, то, на жаль, Розраховувати на якісь високі позиції, на популярність, на кар'єрний зріст не варто.
Дякуємо, Веронічка. Дійсно, поруч з тобою.
Продовжимо. <laughs>
<laughs>